Я дивлюся, що Наталка цибулю вивозить з свого городу тачками. Вона викинула в Фейсбук. А ти чого не викидаєш? І ти щось викине, то так виглядає, знаєш, що в нас городи є, а ніс не роди. Ти викине наші кабаки, які кабаки? Кабаки, як штири голови. І сфотографіруй. Вот так во візьми, сядь на той кабак, і хай тебе Валера сфотографірує. І викидай в Фейсбук, ну а як же, треба постити. Не, та вогірки показує, та цибулині, та ще щось. А ні, то сфоткай нашу ту корову, яка теличка в нас файна се вродила. Хай люди бачать трохи, ну та а чо? Ну а чо, а ми чим гірші, я не розумію. То як в нас одного чогось нема, то в нас щось друге є. То все треба показувати. А для чого ми то все робимо? Що, собі чи що? Та й може це й во. Ну, та й будуть люди вже знали, що вона вже корова вродила. Та й може клієнти будуть в тебе, бо будуть знали, що скоро в тебе буде файне оновлене молоко. Та й ще трошки, та й рихтуй фляшки, та й підеш на базар. Та й відіб'єм трошки собі вартість.